Всім привіт! Сьогодні відправили посилки. Уже третій раз останній. Ну, я думаю, що це ще не останній, тому що в мене ще є кілька замовлень, і також на малину ще є замовлення, які я виконаю уже, уже на слідучій неділі. На слідучій неділі у нас обіцяють, що буде е, потепління, тому ще не пізно висаджувати ні полуницю, ні малину. Ось ми зробили вже маточники, майже кругом висадили. І також між маточниками ось натягнута капля, нагорнутий бугор, але бугор ми нагорнули сапками з двох сторін до каплі, щоб було, ну, я знаю, ну, десь сантиметрів десять вище від землі, для того, щоб положити плівку. Бо якщо просто положити на землю плівку, то буває, що коли йдуть дощі, особливо зимою, то буде земля і на плівці. А так, щоб не затікала туди вода і не замулювало, то ми зробили так. Завтра покажу, звичайно, як у нас вийде, якщо завтра не буде дощу, ми їх накриємо, але плівку я розріжу напополам, метр двадцять, значить по шістдесят сантиметрів буде. І це будуть маточники. Це я роблю маточники для, такі для того, щоб їх не, ну, менше було бур'яну. А міждуряддя, поки підуть вуса, я можу витравити гербіцидами, і тут буде чистенько. Я хотіла маточники в цьому році не висаджувати, на копанку я маю на увазі, але, але бачу, що дуже багато людей замовляють копанку, все-таки копанка дешевша, ніж стакани, хоча, на мою думку, краще, звичайно, закрита коренева і саме краще стакан. Тому що стакан є стакан. Стакан посадив і вона пішла рости. Ну, зараз такий час, коли е, зараз вологе повітря, не жарко, то, звичайно, копанка теж гарно приймається. Е, завтра покажу, що в нас вийде. Я думаю, все вийде. Тут поки підніметься малина, е, звичайно, в цьому році літньої тут не буде, тому що ну, літня тільки посаджена, і ми її підріжемо гарненько.
А от реми, реми, звичайно, на слідуючий рік уже будуть, тому що реми е, плодоносять на нових е, пагонах. Вони плодоносять літом на старих пагонах, якщо залишити, а якщо е, в кінці літа, то плодоносять вони на нових пагонах, які виростуть е, з весни. Тож, я думаю, все вийде в нас із цим маточником малини. Чому я вирішила тут посадити малину? Тому що у мене там наче вже скрізь була малина, і хочеться поміняти місце, тому що малина, як і полуниця, вона любить, щоб місто міняти. Ну і маточники. Ось ці, які у мене були маточниками, з яких я брала розсаду в цьому році. На слідуючий рік це буде вже друга річка. Не знаю, чи її видалю, чи залишу. Ну, ще поки що залишається, тому що там ще багато розсади, можливо, ще навесні буде розсада копанка. Хто захоче, то, звичайно, буде для, для маточників, для розсади, щоб взяти розсаду. Ну, а тут, тут, звичайно, вже буде на розсаду на слідуючий рік. У минулому ж році, в цьому році, верніше, ті, що маточники в мене старі були, вони в мене там, да, ми збирали там ягоди, але ягоди там було мало, тому що постраждали від морозів, бо там не було належного укриття і там була солома. А солома задержує тепло і ягода майже вся вимерзла. Тож там маточники витравила гербіцидом. До речі, я там витравила берізку, яка вже не відійшла, то травила я федералом. Але федерал я брала оцю, оцей стаканчик для кофе, ну, такий, як я беру для розсади, здається, там сто вісімдесят грам, чи сто п'ятдесят, сто вісімдесят, здається. То ось такий я стаканчик брала повен на десять літрів води, і на третій день уже усе сухло. Тим більше федерал – це біологічний такий гербіцид, який не шкодить. Уже темно, вже, як бачите, у людей світло горить, а я знімаю відео, бо вдень не було коли.
Вчора я готувала цілий день посилки, сьогодні до обіду відправила, і після обіду ми займалися цими маточниками. Висаджували малинку і готували бугри, ну, не бугри, а бугорки <laughs> для маточників. Там же можна буде поставити і стаканчик, і касетку, тому що бугорки будуть низенькі. І взагалі, от я в цьому році, ну, в цьому, в тому, і я по моїм спостереженням, то ті стакани, ті, та касетка, яка стоїть на землі, а не на плівці, вона краще приживається і швидше, тому що, мабуть, корінь чує вологу із землі і тягнеться туди корінь, навіть якщо ви неналежно поливаєте. І також знімали виноград, який у нас уцілів. У нас уцілів тільки Молдова і трішки було кишмишу. Остальний же у нас весь виноград вимерз і ягоди, звичайно, не було. Але, але Молдова, я навіть до неї не заглядала і не бачила, що там ягода. А коли пішла, в, трішки, думаю, піду обріжу, тому що оці пасинки вже вони дуже довгі, і треба, щоб лоза визріла. Я їх пішла зрізати і побачила, які там гарні грони висять. Покажу, вставлю. Це Молдова, самий пізній сорт, який я знаю, який у мене є, вірніше. Також знімаю стакани, останні вже, не залишаю нічого на зиму, щоб під кущами нічого на зиму не залишалось. З цих стаканчиків висаджу маточники і також подосаджую, де є випади. І на слідуючий рік з цієї розсади буде гарна розсада. Всім добра, миру, всього найкращого, все буде Україна. До побачення.